Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі про таке. ЗСУ мають успіхи на півдні від Бахмута. Жителів частини Херсонщини закликають евакуюватися. На Ковельщині батько 10 років ґвалтував доньку. Зрадник України з Луцька, футболіст Анатолій Тимощук, хоче відсудити свої кубки. Гарні новини анонсував командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, на Таврійському напрямку наші воїни стабільно просуваються та знищують ворогів. Збройні сили України досягли околиці Новопрокопівки, а РФ перекинула сили до Токмака, повідомляють в Інституті вивчення війни. Воєнні аналітики інформують, українська армія досягла успіху поблизу Іванівського, Кліщіївки, Орадівки і Зайцевого на Донеччині. Про те, що ЗСУ мають успіхи на півдні від Бахмута, підтвердив і начальник прес-служби Східного угрупування військ Ілля Євлаш. За його словами, військові продовжують вибивати противника. Під шквальним вогнем вони тримають оборону та закріплюються на досягнутих рубежах. А це відео від бійців Держприкордонслужби, які беруть участь у контрнаступі на Бахмутському напрямку. Захисники під постійними ударами російської артилерії та дронів тримають оборону на позиціях, які ще нещодавно займали підрозділи армії Росії. Після відступу окупантів українські військові докладають чималих зусиль, аби зміцнити фортифікаційні споруди і втримати зайняті рубежі. Тим часом жителів частини окупованої Херсонщини українська влада закликає евакуюватися. Голова військової адміністрації просить людей тимчасово покинути території, що перебувають на лінії вогню, або евакуюватися на підконтрольну територію.
Окупаційні війська використовують вас як живий щит, ставлять артилерію між будинками, облаштовують склади з боєприпасами та вогневі позиції у житлових кварталах, приганяють військову техніку поміж автівок з цивільними. Це підла тактика, бо вони знають, що українська армія не буде воювати зі своїм народом. Тож, якщо не маєте можливості евакуюватись на підконтрольну Україні територію, тимчасово покиньте громади, що знаходяться на лінії вогню. Якщо маєте таку можливість, обов'язково скористайтесь нею.
Лише за одну добу російські військові випустили по Херсонщині 557 снарядів, поцілили у житлові квартали населених пунктів області, територію та будівлі навчальних закладів, заводів, медзаклад. Лише за один день ворог поранив 12 людей.
А тепер про військових, які повертаються додому на реабілітацію. Нищив ворога на передовій, отримав поранення, пройшов курс лікування і звикає до ночівлі у ліжку, а не в окопі. Військовий із позивним «Демон» після служби в гарячих точках нині намагається адаптуватися до життя у відносно мирному Луцьку. Утім, після довгих місяців перебування у зоні бойових дій пристосуватися, каже, складно.
Емоційно нестабільна ситуація, отак от, ну, важко, дуже важко. Ти повертаєшся сюди, на мирну Україну, на вільну Україну, начебто. А тут тебе не розуміють. Тут тебе не сприймають як людину, як військового. На тебе дивляться як на якогось звіра, отак от, на якогось, ну, такого дикуна якогось. От, ну.
Про те, що й чому дратує, тригерить військових у словах і вчинках цивільних, чому людям треба хутко вчитися спілкуватися із ветеранами війни і чого насправді від нас очікують захисники, розкажемо вже у вечірньому випуску новин о 19:00. І до інших новин. Юнак на мотоциклі збив 4-річну дитину. Аварія сталася у селі Гаразджа напередодні близько 17-ї години. Дівчинка переходила дорогу і потрапила під колеса. Її госпіталізували в реанімацію. Стан дитини важкий, але стабільний. Відомо, що водію 16 років. А в Луцьку п'яна водійка безсоромно поклала 4 тисячі гривень просто на протокол поліцейським. На вулиці Даньшина надвечір «Хюндай» рухався без увімкненого ближнього світла фар. На це зреагували патрульні. Як виявилося, 48-річна водійка порушила правила руху не випадково, була на підпитку. Притому рішуче відмовилась проходити алкотест. Коли жінку попередили про кримінальну відповідальність, вона тут же поклала на протокол поліції 4 папірці по тисячі гривень. І ще до кримінальних новин. На Ковельщині батько 10 років ґвалтував доньку. Робив це ще з 2013 року, задовго до її повноліття. Про це стало відомо, коли дівчинку привели в лікарню на операцію із переривання вагітності. З'ясувалося, що матір привезла її з-за кордону, щоб дочка не народжувала дитину від батька. Оскільки зловмисник лишився у Білорусі, Ковельський міськрайонний суд вручив підозру у зґвалтуванні його дружині. Чоловіка оголосили у міжнародний розшук. Зрадник України, футболіст та, на жаль, лучанин Анатолій Тимощук подав на Україну до суду. Спортсмену, який живе і тренується в Росії, не сподобалося, що його позбавили всіх титулів і нагород в Україні та заборонили працювати. Усе через його поведінку, яка шкодить репутації футболу. Тепер заяву одіозного Тимощука розглядає спортивний арбітражний суд. Нагадаю, тренер російської збірної «Зеніт» раніше казав про війну і злочини росіян таке. Цитую: «Моя позиція в тому, що це не так однозначно, тому намагаюся про це не говорити».
Для школярів за кордоном обрали 4 ліцеї на Волині, у яких діти зможуть вчитися дистанційно. Мова про учнів, які з батьками виїхали через повномасштабне вторгнення росіян і готові навчатися одночасно в іноземній школі та в українській. У нашій області в кожному районі визначено конкретний освітній заклад, у якому набиратимуть певні класи. На Камінь-Каширщині це ліцей у селі Добре, у Володимирському районі Нововолинський ліцей номер 3. Також це Луцький інституційний ліцей номер 8 та ліцей номер 1 у Ковелі. Заяву про бажання вчитися мають подати батьки. Особлива українська традиція – скупитися при дорозі. Волиняни, які мешкають у селах уздовж шосе, звикли виставляти при трасі зібраний домашній чи лісовий врожай на продаж. Зазвичай зустріти таких продавців можна на узбіччях доріг з активним рухом. Їдучи з Шацька до Луцька, наша знімальна група звернула увагу на те, чим нині торгують при дорозі. По чим і які секрети мають – деталі у сюжеті.
Ото красноголовці. Ото красноголовці. А то білі. Білі тільки вже старші. А то теж білі, тільки маленькі.
Пані Галина з села Положеви на Шаччині добре знається на грибах, бо ходила по них з молоду. Їде в ліс і тепер у свої 72 на велосипеді.
І ягоди, як ягоди, то забираю, і гриби. Ну, за грибами то я б казав один, і не їв би, і не пив би, <laughs> а збирав би гриби. Люблю ходити в ліс по гриби.
Їздить жінка за грибами аж за річку Прип'ять. На двоколісному транспорті проїжджає кілометрів з 10 в одну сторону. Каже, там є щедра на гриби посадка.
Кожен грибник знає своє місце, і так їздимо, і так збираємо.
На тихому полюванні жінка проводить весь день. У вересні, каже, грибів ще не так багато, але кошики 2-3 можна зібрати.
Що от зараз після того дощу буде тепла нічка і буде більше грибів, бо зараз ще не вельми багато грибів.
Зібраними грибами пані Галина торгує при дорозі, приходить в обід і до вечора продає все.
Отака корзинка 200 гривень, ота 150, а та 100.
Зупиняються, каже, частіше старші люди, які знають, що робити з грибами.
І в супчик, і в борщик, і червоний борщик, і в любий, до капусти.
Дорогою з Шацька на Луцьк ми побачили ще одного грибника – Сергія Самілич. Грибний сезон, каже чоловік, лише набирає обертів.
Треба дощу, щоб було багато. Зараз мало дощу, то мало грибів. Але от дощик пішов, то вже може будуть.
За півдня Сергій продав майже всі гриби. У торгівлі в нього своя стратегія.
Якщо стане крута іномарка, продаємо дорого. Якщо стане погана машина, продаємо вже по поганій ціні. Дивимося залежно від того, яка машина стане. Але так в середньому кілограм десь 150 гривень тут на асфальті.
Додамо, що на ринках за кілограм перших грибів просять від 100 до 200 гривень. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Бажаю вам спокійного дня, гарних осінніх емоцій, підтримуйте ЗСУ і стежте за свіжими новинами від 12 каналу. Більше ж інформації у ефірі вже незабаром, тож залишайтеся із нами і до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!